Рідкісні вікторіанські фото, які вам не показували. За кожною ідеальною зачіскою – тиша, покора і таємна жертва. У вікторіанську епоху волосся жінки було не просто волоссям, це була її цінність, її репутація. Чим довше, тим вищою вважалася краса. Але за цією досконалістю ховалась брехня. Багато хто використовував так званих щурів, подушечки з власного зібраного волосся, щоб створити ідеальну форму зачіски. Розпустити волосся на людях немислимо. Це був жест, дозволений лише перед чоловіком чи служницею. Ті, хто наважувався зробити це публічно, акторки, художниці, ставали вигнанками. Для багатих волосся було символом бажання, для бідних – тягарем, який іноді доводилось продавати. У світі, де краса означала послух, навіть волосся ставало інструментом контролю.